Вибухи в окупованому Криму, що відомо? Плюс ще 2 місяці. Росіяни продовжили арешт політув'язнені Леніє Умеровій. Спецоперація попри блокаду. Річниця передислокації української авіації з оточеного аеродрому Саки. В окупованих Євпаторії та Севастополі пролунали вибухи. Про це Суспільному Крим повідомили місцеві жителі. Один з них зазначив, у місті оголосили повітряну тривогу. Перед цим чули звуки, не схожі на роботу ППО. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв на своєму телеграм-каналі написав, що у місті працює протиповітряна оборона. Стверджує, що дим у районі внутрішнього рейду Севастопольської та Південної бухт – це нібито російські військові використовують табельні засоби маскування. Крім того, очевидці повідомляють про вибухи в районі військової бази у Гвардійському Сімферопольського району Криму. Місцеві повідомили, бачили дим над мостом. У частини селища немає світла. Російський суд продовжив термін тримання під вартою кримській татарці Леніє Умеровій ще на 2 місяці. Про це повідомила її адвокатка Ольга Дінзе у коментарі Суспільному Крим. Дівчина залишиться у російському СІЗО до 4 травня. За словами захисниці, слідство у справі досі триває. Леніє затримали у грудні 2022 року на російсько-грузинському кордоні, коли вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Її звинуватили у порушенні правил перетину кордону, бо не мала російського паспорта. Окупанти її судять за шпигунство. Політув'язненій загрожує 20 років за ґратами. ФСБ в окупованому Криму затримала жителя Сімферополя, який нібито допомагав підірвати у травні минулого року залізницю у Сімферопольському районі, а також жінку, яку підозрюють у начебто підготовці теракту проти військового Чорноморського флоту Росії, нібито за завданням українських спецслужб. Про це повідомила прес-служба ФСБ. Проти обох затриманих окупанти порушили кримінальні справи за статтями незаконне придбання та зберігання вибухових речовин і теракт.
3 березня 2014 року на аеродромі Саки, заблокованому російськими військовими, в небо здіймається українська авіація і прямує на материк. Ризиковану спецоперацію керівництво 10-ї бригади морської авіації остаточно вирішило проводити за 2 дні до цього.
Після того, як ми побачили, яким чином розвиваються події у наших сусідів на аеродромі Бельбек, стало зрозуміло 1 березня, що необхідно зробити так, щоб наше основне озброєння, тобто літаки, вертольоти, не достались тим силам, які все більш більше перебували на території Автономної Республіки.
Рятувати авіацію було рішенням командира бригади Ігоря Бедзая. На цих кадрах комбриг у 2014 році біля заблокованої авіабази.
Основная их задача — заблокировать полосу, чтобы не дать сесть самолетам Украине.
А была информация, да, про то, что
Меня не было.
Они сейчас на полосе останутся?
Да.
То есть фактически они заблокировали аэродром и могут там.
Фактически, да.
Я пам'ятаю, як ну, Бедзай Ігор Володимирович тоді якось на одному зібранні от, він сказав, що відповідно до закону України, а нам відомо, що військовослужбовці користуються першим, це статут. От. Я повинен зберегти життя своїх підлеглих і техніку, яка мені підпорядкована.
Підготовку і сам переліт авіації планували в повній секретності.
Льотчики, які перебували на борту цих літальних апаратів, вони, ну, були без речей, тобто ні сім'ї, ніхто нічого не знав. Перед самим зльотом було погодження з командним центром, заступником начальника головного командного центру Збройних сил України і з заступником командувача військово-морських сил з авіації. Більше ніхто нічого не знав.
Російських військових, які зі зброєю блокували територію авіабази Саки, кілька днів привчали, що запуск двигунів літаків та гелікоптерів – це регламентні роботи.
Вони постійно приїжджали на кожну гонку. От, дивились, що якби нічого вроді би не, ну, більш нічого не происходить. І вони вирішили більш не реагувати на ці регламентні роботи. І в той момент командир дає команду на взльот. Ну, та й якби отак пройшло все. І вже було пізно для них.
Аби росіяни не встигли відреагувати на зліт української авіації та відкрити вогонь, наші військові розрахували час похвилинно.
Ми розрахували, що ставити нам препони, для цього їм необхідно було часу від 20 там до 25 хвилин. Всі вертольоти злітали без вирулювання на зльотно-посадкову смугу прямо з місць їхніх стоянок. Літаки взлетали один за одним, що дало змогу протягом від початку запуску до зльоту останнього літального апарату ушло, ну, близько там 18 хвилин.
Тоді вдалося переправити на материк 4 літаки та 5 гелікоптерів.
Після того, як техніка передислокувалась, у особового складу дуже покращився морально-психологічний стан на той момент. Ми тоді зрозуміли, що ми теж щось можемо.
Микола Литвиненко каже, передислокація української авіації з аеродрома Саки на материк розлютила росіян. Вони заборонили запускати двигуни. Та за 5 днів льотчик 10-ї бригади морської авіації підняв у повітря ще один гелікоптер.
Ми от тільки отримали з капітального ремонту і теж необхідно було його забрати. Тому 8 числа також льотчик прибув на стоянку в цивільній формі одягу, сів вертоліт, який був підготовлений до виліту, і на малій висоті здійснив ще раз переліт на материкову частину.
Командир 10-ї бригади морської авіації Ігор Бедзай, який спланував вдалу передислокацію літаків на материк з вже окупованого Криму, загинув у повітряному бою 7 травня 2022 року. Ім'я Героя України носить 10-та морська авіаційна бригада військово-морських сил. Анастасія Діденко, Оксана Дворецька, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.
У Москві попрощалися з опозиційним політиком Олексієм Навальним. У храм на відспівування потрапила обмежена кількість людей. Зокрема, присутньою була матір політика. Водночас біля храму від ранку зібралися тисячі людей. Долучилися і представники іноземних дипломатичних місій. Навальний був організатором масових акцій проти корупції у Росії, виступав проти політики Путіна. У 2020-му його отруїли, ймовірно, речовиною «Новічок». Після повернення до Росії з німецької клініки його затримали в аеропорту. Отримав кілька вироків. Останній термін 2023-го – 19 років за звинуваченням в екстремізмі. Помер Навальний 16 лютого у колонії на крайній півночі Росії. Попри те, що він засуджував війну в Україні, вважав, що окупований Крим залишиться частиною Росії. Після початку повномасштабного російського вторгнення позицію змінив і заявив, що кордони України мають залишитися у межах 1991 року.
Наталія Опенко, корінна кримчанка, каже, 10 років, як з матір'ю та маленьким сином залишила Крим. На ній прикраса з кримсько-татарською символікою. Жінка каже, дуже сумує за рідним домом.
Це небо над Кримом і золота тамга, символ мудрості, злагоди, всього гарного. Для мене, знаєте, вона як такий зв'язок з Кримом.
Півострів, каже, залишили, коли стало зрозуміло, Росія розпочинає війну.
Ніч з 26 на 27 люте, коли вже вночі полетіли транспортники воєнні з важкою технікою, коли вже через Керченську переправу стали перевозити і людей, і техніку. І стало зрозуміло, що відбувається щось страшне. Почалися погрози там від колег, від сусідів.
На початку цього року Наталія переїхала до Хмельницької з Запоріжжя. Від 2014-го, розповідає, жила в кількох містах, вивчила українську, якою не володіла, та згадує перші мітинги на півострові, які були на початку проукраїнськими, доки там не почали з'являтися гастролери. У Криму залишається чимало людей, які ідентифікують себе як громадяни України та не можуть виїхати з різних причин, розповідає Наталія Опенко. За її словами, вона очолила громадську організацію «Крим СОС» на Хмельниччині, бо її землякам на окупованій території потрібна допомога. Їхні права порушуються. Перше – право на безпеку.
Вчиняється тиск на цих людей, на їхні родини, тобто починаються зайві питання, виклики на допити.
Друге право, яке порушується – навчатися рідною мовою українською чи кримськотатарською. Такі класи в Криму закрили, школи перепрофілювали на російські програми. Наталія каже, попри все, вірить, що Крим буде українським.
Ментально я його не залишила, я подумки і серцем я залишаюся в Криму, і я не полишаю надії, що згодом ми додому повернемося, деокупований, вільний український Крим.
Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.